Редакторська.
Молнія 1. Те, що ми дізналися цього тижня. Нова назва нового безпілотного літального апарату, ударного дрону, дуже дешевого, простого, яким росіяни почали бити по Харкову от буквально декілька днів тому. Те, що я бачив по фотографіях, те, що я бачив на відео з місць прильотів, у нього невеликий боєзаряд, але разом з тим урон він наносить.
Люди поранені.
Люди поранені, машини розбиті, є такі незначні, але дуже нехороші руйнування будинків. Що ви знаєте, колеги, про цю нову зброю росіян, яку вони використовують проти харків'ян?
Я знаю, що Юра краще знає там технічні характеристики. Я поки хочу сказати про те, що мене особисто більше турбує, що це відбувається зненацька, що ми не знаємо, що воно летить, і треба постійно бути в такій напрузі. Тобто, те, що ми казали на попередніх зустрічах з вами про терор населення, оце продовжується, і це один з таких.
Саме воно, так.
Молнія 1, це так, ми з ним 2 дні тому познайомилися, а так росіяни його тестували вже пару років на інших ділянках фронту, в Донецькій області, там в Сумську залітали. Це баражуючий боєприпас. Вони заявляють, що він може нести, ну, літакового типу, баражуючий боєприпас літакового типу із камерою. Цим боєприпасом управляє оператор. Сам літачок оснащений акумулятором і гвинтом, летить на акумуляторі, кажуть, до 40 кілометрів, але залежить від багатьох факторів, від напрямку вітру, від температури повітря, від заряду. Росіяни заявляють, що можна туди повісити боєзаряд до 7 кілограмів. Те, що прилітало по Харкову, значно менше, це очевидно. Мабуть, полегшують боєзаряд, щоб збільшити дальність, я припускаю так. Двигун електричний, тому без двигуна внутрішнього згорання, тому цей літачок не видає, як той же шахед або герань, характерного звуку мопеда, як ми його називаємо. Тобто це електродвигун. Управляється він через спутники. От отут дуже цікаво. У мене внутрішнє переконання, що росіяни використовують старлінки. Навряд чи у них є гряда спутників, яка може вести
Угу.
баражуючі боєприпаси на такій відстані. Ну, те, що я бачив, це дуже схоже <clears throat> спосіб управління і спосіб впливання на оцей літачок ребів. Це дуже схоже те, що в цілому наша армія давно використовує на багатьох ділянках фронту. Ці Баба-Яга, ночні бомбери. Тобто вони ж також так точно ж літають на супутниковому зв'язку. Тепер росіяни почали використовувати супутниковий зв'язок.
Які можуть бути шляхи боротьби з цим, да? От протидія? Синєгубов тобі в коментарі сказав, що щось зараз військові думають над тим, як з них.
Дивіться, він управляється через супутники, але, тобто так, на нього може впливати РЕБ. Це однозначно. РЕБ може перебити зв'язок із оператором, який надає команди, тобто повертати вліво-вправо, там, атакувати. Може перебити цей зв'язок. Але як його безпечно посадити, оце вже велике питання. Тобто навіть без зв'язку з оператором, я не знаю, чи є там, ну, росіян, от саме в цьому «Молнія 1» він видається дуже простим, і навряд чи там є плати, які там задають йому ціль, куди він має долетіти. Але з ідеї, якщо його доопрацювати, то це буде дуже небезпечна зброя, і він зможе навіть без зв'язку з оператором продовжувати виконувати свою ціль.
Ну і найцікавіше, що його ж, наскільки я розумію, не видно на моніторах спостереження, правильно? То...
Там пінопласт, трошки дерева, це метр 20 завдовжки і в охваті, мабуть, метр 50 крила в розмаху. І воно ж усе полімерне, тобто там пінопласт обтягнутий якоюсь я не знаю, якоюсь там поліетиленом, щоб не мокле.
Угу.
Воно навряд чи так багато відбиває радіосигналу, щоб його спіймали наші, виявили наші реби.
Юлю, ти...
Юре, правильно, що є інформація про те, що його можуть запускати з тимчасово окупованої території Харківської області. Ну, України з тимчасово окупованої, ну, тобто,
Ну, я не знаю, ну, звідки, хто це знає. Ми його вже бачимо над головами, а звідки він вилітає.
невідомо. Да.
Ми можемо, знаєте, можна припустити все, що завгодно, що його з рогані запускають диверсанти.
А були якісь дописи в телеграм-каналах, що наче...
Ну, а підтвердження цьому, ну,
Да, про те, що їх можуть.
Угу.
яке цьому логічне підтвердження? Ну, його запускати можуть звідки
Чесно кажучи,
А чому саме зараз цей кошмарінг почався, от саме цього тижня?
завгодно. Ну,
Ну, ми зрозуміємо, що він летить. Це, ну, от кошмарінг – це продовження цієї психологічної штуки, да?
Юль, величезна проблема, знаєш в чому?
Чому саме зараз?
Що ми думаємо, що вони повні ідіоти. На жаль, вони абсолютно не ідіоти. Вони за ці 2,5 роки розробили таку кількість зброї, яку навіть ми, типу, своїми успіхами навіть поруч не стоїмо. Дивіться, перше, вони зробили каби, які літять, дуже проста Просто елементарна зброя, яка летить на 90 кілометрів. І ми нічого не можемо проти цього зробити. І після того, як вони почали використовувати каби, я нагадаю, це з Авдіївки, жорстко почали використовувати, фронт вдалося зупинити з Авдіївки? Ні. Воно несеться і несеться.
Ні.
Це перше. Друге, всі говорять, ой, дришпак там якийсь з баклажкою бензину, це от Орлани. Альо, народ, він літає на висоті 2-3 кілометри. Чим ти його можеш збити? А якість зображення там можна прищі розглядати на людині, розумієте? От ми всі думаємо, що вони дебіли, а вони, ну, на жаль, шкода, я прям не знаю, вони не дебіли. Так само, чому ця молнія? Вона коштує 3 копійки. Там 4 палиці, моторчик пластмасовий, який на будь-якому 3D-принтері, точніше, пропелер на 3D-принтері можна надрукувати. І акумулятор, який збирається от просто на колінці, хоп-хоп, намотав, причепив, будь-який фугасний снарядик приліпив, я не знаю, якийсь взрив-пакет, і направляєш. Це дуже проста, але ефективна технологія.
Ну, питання Юліна було, чому зараз вони почали?
Тому що закінчилося випробування якогось етапу, зараз вони його збільшили дальність. Все, він перевіряє.
І вони знов на Харкові випробовують нову зброю.
Вони випробовують, і воно почало літати на 30, 40, 50 кілометрів. Вони з часом його вдосконалять, переведуть не на кустарне якесь виробництво, а на більш серйозне, і почеплять туди протитанкову міну, і тоді ми взагалі тут знатно офігіємо.
Будемо як Херсон, да? В Херсоні там просто терор з цими FPV-шками і всім, чим тільки можна.
Херсон. Ну от вважай, це теж FPV, просто летить не від антени наземної, а через спутник управляється. Той самий FPV. Він же бачить оператор, куди він летить.
Тут ще й парадокс ситуації в тому, що якщо ми в попередніх програмах говорили про те, що треба, коли каби летять, реагувати на сповіщення, тощо, тощо, як діяти в цій ситуації взагалі не зрозуміло, бо він тихий, він непомітний для техніки, для спостережень, так?
Так само діяти, да, намагатися якось телеграм-канали все-таки вони і візуально їм повідомляють підписники, да, щось вони фіксують і залишається тільки дивитися телеграм-канали, які моніторять.
Да.
Як...
Виставити банки з помідорами на балкон, щоб збивати банками. Да?
<laughs> Да.
Я вже не сміюсь з таких
Це якраз те, що росіяни і хочуть, да, щоб ми сиділи по норах, щоб ми, ну...
Да.
Та вони випробовують, потім буде гірше.
Редакторська.